І так, всім доброї пори доби, мої дорогі підписники. Як пам'ятаєте, в минулому відео ми відновили трохи цього Мерседеса, е, трохи поставили його на хід і взагалі замінили на ньому такі дисочки прекрасні. Е, фари у нас тепер нормально стоять на місці, телевізор ми підрівняли, о, о, лонжерон, да, у нас трохи кривоватий, і приварили все тільки з одної сторони. Ну нічого страшного, в принципі, в цьому немає. Абсолютно. І провели невеличкий тест з даним Мерседесом. Все, що нам залишилося з ним зробити, це поставити на нього або ж нові двері, ті, які у нас є з наших запасів, або просто замінити скло всередині дверей, тому що у нас тут скла немає, як ви бачите. Так, для цього знімаємо цей електропідйомник. Все зняли. І тепер на наші звалочки запчастин нам потрібно знайти такі ж самі двері. У нас тут був старий білий Мерседес, в якому є якраз те, що нам потрібно. Знімаємо підйомничок звідси та знімаємо скло. Все чудово. Підйомничок ми залишимо наш старий, а скло ми поставимо нове. Так, давайте ставимо підйомничок той, який у нас стояв. Не знаю, прикручувати його потрібно чи ні. Оба, ставимо скло і закручуємо його. Все чудово, ми це зробили. Та ставимо назад дверну карту. Все, прикрутили. Тепер у нас є скло, і наш Мерседес майже повністю готовий. Готовий, тому що він майже повністю відремонтований. І загальний стан нашого Мерседеса став п'ять зірок. У нас все, що не п'ять зірок, так це хіба що колір даного Мерса. Так, у нас тут є навіть запасний, запасне кермо. Викинемо його тут, нехай буде. Я думаю, ми залишимо цей Мерседес собі. Зараз бігом зганяємо на звалочку, спробуємо. Наш ж є і Невасик, який там стоїть. Давайте його зараз відженемо Мерса та відремонтуємо швиденько наш Невасик для того, щоб заробити якісь гроші та зганяти на БУ риночок, придбати ще якийсь цікавий автомобільчик. Так, відганяємо наш Мерседесик, ставимо його на ручник.
Все чудово. Відігнали нашого мерса. І давайте попробуємо заштовхати тепер е, наш Нівасік для того, щоб його хоча б помити, підфарбувати і зробити з нього лялечку на перепродаж. Повністю відновлювати, звичайно ж, я його не буду. Проте хоча б трішки подивлюся, що тут можна було б з ним зробити, для того, щоб заробити хоч якусь копійку. Блін, я, на жаль, Нівасік цей дуже, дуже-дуже важкий. І штовхається він крайне погано. Ну, от реально дуже погано він штовхається, майже ніяк. Блін, що ж з цим робити, я навіть не знаю. Проте у нас є один варіант, що можна було б зробити для того, щоб було нам це простіше. У нас є певний корчик, який я зробив з е, машини зі звалки. А саме він у нас знаходиться біля... А де ж наш той корчик знаходиться, я не пам'ятаю. Он він, де у нас стоїть, біля БУ риночку. Яким ми якраз таки і спробуємо заштовхати е, наш Нивасик до нашого гаражу. Беремо цей автомобільчик. Так, він у нас тут не в найкращому стані. Цей Мерседес у нас з гівна та палок, так би мовити, абсолютно зроблений. Знімаємо його з ручника. Так, він у нас особливо навіть і не їде. Особливо. Е, тому що у нас двигун не в найкращому стані. Проте ця машинка, тут колесо від Ниви від цієї ж. Е, тому що не міг я... Не було на чому з'їздити, тому я зганяв просто на свалку та поставив колесо від Ниви сюди. І все. І, в принципі, вирішив так проблему, те, що у нас не було колеса. Е, тормоза тут, ну, крайне погані. Вона взагалі майже не тормозить, ну, так само, як і не їде. Як ви бачите, третя передача, е, розгону у нас як такого майже нормального і немає. Проте в нас є радіатор, а цей автомобіль у нас повністю заправлений, і ми на ньому можемо просто переміщатися з місця на місце, а в даному випадку спробуємо якраз таки цим автомобілем заштовхати Ниву поближче до нашого гаража. Не впевнений, що це у нас вийде, проте спробувати потрібно. І для того, щоб не пошкодити наш радіатор, я думаю, найкращим варіантом це буде штовхати його задньою частиною, де у нас там є підлога багажника. І спробуємо якраз таки це зробити. Так, для цього ми стаємо. Не знаю, з розгону. Да, і так, і так не виходить його штовхати. Може, там у нас ручник стоїть? Ні, ручника вроді взагалі в цій машині немає. І тим не менше <laughs> вона в нас взагалі не штовхається, на жаль. На превеликий жаль. Давайте трохи з розгончику.
Да, ми просто її насаджуємо <laughs> на наш мерс і все. І далі з цим зробити нічого не можемо. Блін, обідно. Ладно, давайте від'їжджаємо від цього Невасика і будемо дивитися, що з ним можна зробити прямо так. Без моєчки, звісно, це взагалі не то буде ремонтувати цей Невасик, тому що ціну нормальну ми не зробимо на ньому аж ніяк. Поставили нашого мерса, корча тут. М-да, заштовхати не виходить цей автомобільчик, тому давайте хоча б пофарбуємо на ньому двері. Це план мінімум такий у мене. Стан кольору чотири зірки. сто шістдесят один Б один Б. сто шістдесят один Б один Б один Б. Купуємо балончик з фарбою. Підфарбуємо зараз дверцята, не миючи навіть автомобіль. Просто поверх грязюки цієї фарбуємо дані двері. Не видно, звичайно, де ти їх нормально пофарбував, де погано підфарбовані. Проте це у нас єдиний варіант, так як ми буксирувати далі цей автомобіль ніяк не можемо. Так, ну що, підфарбували, наскільки я розумію, все, що можливо було підфарбувати на даному авто, тому що далі воно у нас не піддається нічому. Стан кольору у нас п'ять зірок. Зараз ми балончик цей викинемо та будемо продавати даний автомобільчик. Підфарбували і продаємо його. Ну все, він нас і так виручив, цей автомобіль, тим, що він допоміг нам з колесами на один мерс і на другий, щоб ми доставити його могли. І тепер я хочу відправитись до гаражу <clears throat> на таксі, для того, щоб поїхати і взяти у діда Василя його тачку, для того, щоб можна було забрати металобрухт від нашого дому. Ось така тут тачечка. Тут навіть якийсь сейф, бокс незрозумілий. Ось така тут тачечка у нашого діда Василя, яку ми зараз вберемо. Їдемо до нас додому, загружаємо запчастинками.
Да, я, звісно, не провірив, що тут у нас з радіатором, не радіатором і так далі. Як ви бачите, вона трохи вже у нас пошкоджена з самого початку. Е, тому, в принципі, якщо у нас будуть нові якісь царапки чи пошкодження, я думаю, її хазяїн не особливо образиться. Ну, звичайно, якщо ми розіб'ємо її в хлам, то такого б не хотілося би. Так, відправляємося до нас додому. Е, грузимо зараз металобрухт, який у нас там назбирався, та веземо його на продаж. Тому що якщо просто його викидати, е, то це буде дуже дешево, а нам потрібно все-таки гроші заробляти. А якщо ціна, наприклад, того ж самого крила в смітник, якщо викинути, буде чисто по ціні метала десь один долар, то у діда Василя це буде хоча б коштувати якихось долари три, це точно, сто відсотків. Я вам це гарантую. Так, ну що, під'їхали ми вже до нашого дому. Потихеньку, помаленьку. Е, напевно, ті запчастини з Мерса, які у нас там більш-менш цілі, я залишу на наступні, так би мовити, покоління. Ось це задня частина і все інше. Крило також залишу. А ось від джиги у нас тут є гнуті запчастини, ми їх якраз таки і повивозимо. Телевізор разом з капотом. Вони нам сто відсотків більше не потрібні будуть. Дверцята залишимо. Запчастини від цього битого нашого Мерса ми по-любому позакидаємо зараз в багажник і спробуємо виручити за них хоч якісь кошти. Тому що, ну, розібрати хоча б ту саму ручку з цього, е, тут решітку цю радіатора відкрутити, вона там майже рівна, і продати вже було б вигідно людині. А ми якраз цей вид заробітку їй допоможемо зробити. Так, капот ми викидаємо, а дверцята ці залишаємо. Там і дверна карта є, і все, що може ще знадобитися в подальшому. Так, що у нас тут ще? Колесо дуже погане, від якого авто? Від Мерса. Е, ну, ладно, у нас там є диск розбитий, ми його залишимо, якщо я його ще не викинув. Ні, диск у нас побитий є, ми перекинемо на той диск, і буде у нас новенький комплект дисків. Так, крило у нас є таке ось трошки ржаве. Теж його закидаємо до нас в багажник. Цей телевізор гнутий, який ми відпилювали від Мерса, також закидаємо. Що у нас тут ще є такого? Тормозний диск нам не знадобиться, я думаю. Шестерня якась від мотоцикла, незрозуміла підніжка. Все ми це будемо викидати. Так, беремо це все, грузимо. Сидіння, сидіння не знаю, чи потрібно нам сидіння викидати, можливо, вони нам ще десь знадобляться. А ось цей стіл... стільчик би я загрузив. Проте місця там в багажнику вже особливо немає, тому загружу його в салон.
Стільчик мені, в принципі, також не потрібен. Той. Ось що ми ще можемо загрузити, якщо поміститься, звичайно, до нашого багажнику. Все, в принципі, помістилося все, що я хотів відвести би на звалку, на звалище. Ось таке ще крило від джиги, якщо воно сюди зайде. В принципі, загрузив по максимуму цей пікапчик. Тепер головне довести все до місця його призначення. А саме на свалку до діда Василя. Так, ну що, запускаємо наш пікап. Запустився він у нас. І давайте потихеньку виїжджати з нашого дому. Потихеньку, блін, так розігнався. Задня передача тут якась занадто різка на даному авто. Потихеньку, помалесеньку поїхали далі. Не спіша, так би мовити. Так, повертаємо в поворот. Да, машина загружена вже тепер на сьогоднішній день з такою кількістю запчастин. Та трохи на дорозі себе веде не так, як вела з пустим кузовом. Трохи їй чогось не вистачає. Ну, точніше, задні ресори, мабуть, нагружені. Через це у нас, а, ще у нас задній привід. І машина трохи якась навіть резвіша по розгону стала, проте не настільки добра управляємість у даного авто. Так, що, ми вже під'їжджаємо. І зараз будемо дивитися на наш час. Тут же ж вони тепер всі магазини по часу працюють. Не можна просто посеред ночі приїхати. А дід Василь у нас працює взагалі з восьми до вісімнадцятої тільки години. Тому ми припаркуємось десь отак от. Ставимо на ручник дане авто. У нас чотирнадцята година, тобі ж ми встигнемо все це вигрузити. І щоб не задихнутися, в боксі нам потрібно заглушити це авто. Все, заглушили. Відкриваємо наш багажник і дістаємо всі деталі. п'ятдесят баксів загнуте мерсовське крило. Хлопці, а так би ми здали його тупо за копійки. За це сто шістдесят два долара. Е, так, давайте зафіксуємо ціну хоча б дванадцять шістсот наш кошельок, який у нас є, і подивимось, наскільки ми зможемо збагатитися за рахунок такого ось металобрухту. Тут немає у нас скла. Я так розумію, через нього буде простіше діставати. Ну, крило від жиги в такому поганому стані взагалі копійки коштувало, проте я роблю ще ставку на капот, що він у нас мерсовський, і він може коштувати нормальні гроші. Давайте, може, трохи відсунемо її, щоб у нас відкрився багажник повністю. О, і так буде зручніше у нас діставати все. Так, передня панель від жиги чотири долари всього з усім.
Капотик у нас може, ну, хоча б двадцять доларів, і те вже непогано. М, да, оцей капот разом з телевізором. Крило також у нас може... Блін, крило щось дешевовато стояло. Це у нас усілок, він гнутий один долар. Можна було і на металобрухт його. Телевізор сім доларів. Е, щось оці перші тільки деталі у нас нормально коштували грошей. Тому що, напевно, на них було що знімати. А ці щось останні коштують у нас просто мізер. Так, і шестерня якась від мотоцикла. Все, в принципі, ми все, здається, вигрузили з кузовка з даного автомобіля. Но у нас ще залишився ось такий ось стільчик в салоні. Це предмет колекціонування і сімдесят доларів ми получаємо. В ітогі ми заробили десь в районі двохсот доларів. Паркуємо на місце діду Василю його автомобіль. Подякуємо за те, що він нам його предоставив. І ми змогли на ньому якраз таки вивезти все непотрібне барахло в нас під дому. Тому що збирати цей хлам немає ніякого сенсу. Ну, ми ще не все вивезли, проте, я думаю, ми ще декілька ходок зробимо пізніше. Ну і що, відправляємось тепер потихеньку додому. І да, тут ще барахла у нас достатньо, проте ці всі запчастини можуть нам допомогти в подальших ремонтах. Мерседесик, мерседесик. Я, напевно, буду його фарбувати та буду продавати для того, щоб у нас були кошти. А збираємо ми на те, щоб відкрити уже нарешті гараж, який коштує у нас аж цілих п'ятдесят тисяч доларів. От коли назбираємо вже на нього гроші, тоді діло піде набагато швидше з нашим перепродажем авто. Так як ми розпочали все в хардкорному режимі, та, та навіть без гаражу, без нашого. Столик одне, що буде погано перевозити сюди для покупок. Проте у нас тут недалеко магазин, один інший, щоб ми могли щось собі купувати. На цьому моменті будемо завершувати дану серію. Всім дякую за перегляд, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі та па-па!